Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Оказується, я думала, включила, я не включила. З вами на кухні будемо готувати щось солодке. Тут в мене 8 яєць, 8 жовтків і 8 білків тут. Білки збила ось до такої піни. Буду додавати цукор. Туди я тільки трошки цукру дала в жовтки. Сюди мені треба дати склянку цукру. Ось, хто хоче, може давати менше. Бо там питали, а можна менше? Можна менше. Ну зовсім без цукру воно не вийде, бо те, білки не мають такої прочності тоді. Ось таке діло. Так що трошки цукру, ну, треба давати. Зараз зіб'ю до густих піків, тоді покажу далі. Так, білки збила. Будемо бити жовтки. Зіб'ю жовтки такі, щоб, як сказати, щоб побіліли трохи чи як. Ну, збилися до пишності. І тоді покажу далі. Забула. Білки збилися, жовтки збила, викинула в білки. Вимішую. Зараз вимішаю, покажу далі. Так, вимішала. Все гарно. Це в мене куплений кагор. Ладно, 4 візьме. Так. Це у нас маку 200 грам.
Так, так, має бути сухий мак. Ого, а я її відкрити не можу. Сказилося, так твердо тримається. Духовку забула включити. Духовку на 180 градусів. Так. Так, так, так. Ой, порошок до печива. Десь так, неповну чайну ложку. Пів чайної ложки соди. Вимішувати можна, як хочете. Бо мені там писали, що ти людей вчиш, ти показуєш людям, мішати треба тільки в одну сторону бисквіт. Мішайте свій бисквіт, як вас влаштовує. Я показую, як я роблю свій рецепт. По моєму рецепту і виходить бисквіт теж прекрасно. І нема, як той казав, різниці, як я його мішаю. Чи я його по колу мішаю, чи я його знизу вверх, чи я його зверху вниз. Якщо ви його не заб'єте тістом, ну, мукою, і все добре у вас получиться, так як має бути, щоб не загусте тісто було, у вас вийде прекрасно бисквіт, і він не осяде. І якщо ви не відкриєте захутко духовку, щоб він знову не осів вам. Ось таке діло. Нам треба сюди склянку муки на ту порцію. Оце буде у нас склянка муки. Вимішаємо і зараз вилімо на форму. І ще раз кажу, нікого я не вчу і нікому не кажу так робити, як я. Я показую, як я роблю. Кого влаштовує, пробуйте, готуйте.
Кого не влаштовує, я нікого не заставляю готувати так, як я готую. Кожна господиня готує по-своєму, по своєму рецептові. Це не означає, там пишуть, що ти за суп намішала? Собакам такого не варять. Ну, хай буде так. Собакам, я думаю, не всі з м'ясом варять. Ось. Я вару, як моїм смачно. А ви варіть, як вашим смачно. Я вже казала і кажу. Це не негатив, я просто відповідаю, бо я там на коментарі ті не відповідаю, що пишуть. Ось. І я кажу те, що воно є. Я готую для себе. Ось, дивіться, яке має бути тісто, бачите? Ось таке. Що ви віляли, і воно зразу не розтікається. О, бачите? Ось так. Принесли ми муху до хати з дровами, і вона нагліє, по телефоні гоне. Йолі-палі з нею. О, ось таке тісто. Зараз вилю на пательню в духовку при температурі 180 градусів. Будемо випікати. Так, ось так. Виляла на пательню і тепер ставлю в духовку. Ну, отак. Показую вам, який мій бісквіт вийшов. Ось такий. Бачите, пухкусінький, гарнюсінький. Я його розрізала на двоє. Вийшов у мене дуже прекрасний. Ну, і я вирішила його трошки, як сказати, помастити, щоб він був ще смачніший. Сметана своя домашня сепараторна. І одну шоколадку сюди покришила. Ось таку. Думаю, щоб воно було трошки якесь смачніше, я знаю. Ще треба було б ягід відкрити, сюди вкинути. Ну, ладно. То ми вже на 17 жовтня будемо таке діло робити. Смачніший робити торт. Головне, аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові, скоріше мир настав. Сметані кусочками шоколадка. Шоколяда, як колись казала моя тьотя, царство їй небесне. Чоколяда. Так. Ось так. Сметана дуже гарно збилася. Вона взагалі гарно збивається. Я перше і зі збираної робила, теж гарно перемастку збивала. Теж класно збивається. Ось. Ось таконьки. Бачите, який він? М'ягусінький, файнусінький.
О, буде у нас ось така я смакота. Так що хто хочете, кому сподобався рецепт, готуйте. Бисквіт виходить безподобний. І незалежності, в яку сторону я його вимішую. Чи я його знизу вверх, чи я його зверху вниз, чи як. Ось так. О, буде в мене така красота. Ще можна зверху шоколад зварити, чи той розтопити, поляти. Ну, я думаю, воно і так буде смачно. Зараз поставлю в холодильник, трошки постоїть, пройде. І тоді знімемо пробу, чи воно смачно, чи не смачно виходить. Я то знаю точно, що смачно. Ну, остальне як буде. О. Ось так. Ось така в мене вийшла красота. Можна зверху поляти шоколадом, але я не буду той раз поливати. Зараз поставлю вам паузу, він постоїть трохи, пропитається, тоді я покажу, який він вийшов. Ну, ніяк паузи не зніму. Ось так. Це край, а це зі серединки. Ось. Ріжеться дуже прекрасно. Ось так вам покажу. Треба попробувати, чи то воно смачно, чи не смачно. Обалденно смачно. Так що заходьте на тортика чи на перекладника, як хто знає. Ось таке діло. Всім смачного, всім мирного неба, Божої благодаті і всього самого найкращого. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові і скоріше настав мир. Гарного дня, мирного неба і до зустрічі в слідуючому відео.